Труна в львівській ратуші, трамвай без водія, лабораторія, де проводили на людях експерименти, потойбічна сторона нашої історії, легенди про українські міста, які ти не знав. Сраку в жменю і погнали. В Маріуполі тече річка Кальміус, а в ній живе нечиста сила та всяка погань. Ні, не русня, вони там лише корм для окунів. Та окрім нечисті, там є ще й русалка. За легендою, батько намагався вигідно видати свою красуню доньку заміж, та вона вже мала коханого. Але батьку був потрібен заможний наречений, тому щоб полегшити доньці вибір, він вбив її коханого. Спасибо. Дівчина не зацінила вчинок батька і побігла до Маріупольської річки драматично кидатися з обриву. З тих пір у річці завелася русалка. Вона зрідка виходить на сушу, шукаючи душу коханого. Це унікальна русалка, яка нікого не вбиває. А тим часом львівським суддям сняться інші жахи. Років чотириста тому у львівській ратуші нічна сторожа почула страшний стогін. Він розносився луною по всій будівлі, і коли охоронці прийшли до джерела звуку, то побачили, як залами та сходами літає чорна труна. Вона з'являлась щоночі, і ніхто не міг пояснити появу чорної труни. Та все ж один із львівських судей розгадав таємницю. Одного разу тут засудили невинного чоловіка на смертну кару. Згодом знайшли справжнього злочинця, але було вже пізно. Тому чорна труна почала з'являтись як пересторога для несправедливих суддів. А в центрі Києва стоїть будинок, в який ніхто не хоче заселятись. Киянин Дмитро Орлов почав зводити будинок біля Андріївської церкви. Наприкінці будівництва сталася пожежа, і велика частина будинку згоріла. Орлов поїхав до Сибіру, щоб заробити на добудову, але на зворотньому шляху його пограбували та вбили.
Это Россия!
Споруду добудовувала його дружина, але з робітниками не розрахувалась. Та всі квартиранти покидали будівлю після першої ж ночі. У будинку постійно чулись завивання та стукіт у стінах. Та виявилось, що це робітники вирішили помститись. Вони заклали в труби черепки та проколоту яєчну шкарлупу, через що і виникали дивні звуки. А от на Рівненщині намагались створити надлюдину. Тараканівський порт побудували ще в дев'ятнадцятому столітті для захисту від Російської імперії.
Шо? Знов?
Місцеві обходять будівлю стороною. Кажуть, вночі з форту лунають жахливі крики, а лабіринтами бродять привиди вбитих солдатів. Під час Другої світової тут знаходилася таємна лабораторія товариства Аненербе. Кажуть, що там німці проводили на людях експерименти. Вони хотіли створити надлюдину. Вони ж не знали, що Порошенко буде трошки пізніше.
Це те, чого мають боятися наші вороги.
На території форту досі є пастки, вступивши в яку людина потрапляє у підземну яму. А ви знали, що в Україні є приватна ділянка Тора? Галявина Громовище. Це аномальне місце, яке знаходиться на Житомирщині. Під час грози всі блискавки цілять прямо сюди. Просто як у Білгороді.
Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома.
Жертвами блискавки на Громовищі стали десятки людей. Цікаво, що кожен, хто ступає на це місце, миттєво почуває себе зле.
Ага, оно должно.
Не могу.
А от старовинне кладовище в Івано-Франківську обгортане містичними подіями. Так, в сімдесят четвертому році в місті знайшли трупи з дивними укусами на шиї. Але містяни згадали, що колись на кладовищі був похований вампір. І тоді його могилу вирішили зруйнувати військовим вогнеметом. Після цього випадки дивних смертей одразу припинились. Летючий голландець Маріуполя. Ходять чутки, що в темну туманну ніч по бульвару Шевченка їздить старий трамвай без водія. Але заглядати у вікна трамваю не можна, адже за легендою він перевозить душі померлих в інший світ. Ну і останнє. Подейкують, що загублені душі блукають ютубом, так і не підписавшись на наш канал. Знайди спокій своєї душі, постав лайк і підпишись.
Света нету, ни хера нету, горят дома. Света нету, ни хера нету, горят дома. Света.